Вітаємо всіх на нашій платформі. Моє ім'я Мар'ян, і тут ми говоримо про захист прав і свобод людини і громадянина. Сьогоднішнє відео хочу присвятити такій дуже цікавій темі, як а, кредити М В Ф. Нам на протязі тридцяти одного року розповідають, що ми такі нещасні, в нас все погано, економіка падає, тому нам потрібно брати кредити в М В Ф. Відповідно, в нас є дуже багато зовнішніх боргів перед цим М В Фом. Ми це все слухаємо, падаємо в стреси, в депресії, починаємо в це все вірити і маємо такі наслідки, як зараз. Виявляється, нам говорять неправду. На протязі тридцяти одного року жодного документу, жодного договору з М В Фом між Україною і М В Фом не було підписано. Про це говорить документ. Це є відповідь з Міністерства фінансів України на запит людини, яка подала відповідно, знову ж таки, цей запит. Що в ньому говориться? Міністерство фінансів України Крисаку Сергію від Секретаріату Кабінету міністрів України про розгляд запиту на інформацію. І тут сама відповідь. Шановний пане Сергію, Міністерство фінансів України відповідно до вашого запиту на інформацію від сімнадцятого нуль першого двадцять другого року за номером двісті вісімдесят один щодо надання належним чином завірених копій за підписом голів Верховної Ради України та президентів України договорів України з Міжнародним валютним фондом, починаючи з першого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року по сімнадцяте січня дві тисячі двадцять другого року, повідомляє, що Україною протягом зазначеного періоду жодного договору з М В Ф не було підписано. З повагою, заступник міністра з питань європейської інтеграції Юрій Драганчук. Ось, будь ласочка, відповідь з Міністерства фінансів про те, що за тридцять один рік жодного договору з М В Ф не було підписано. Тому в мене тепер до вас питання. Чи будете і далі ви вірити в цю всю хрінь, яку показують по телевізору? Чи будете далі чекати, відповідно, що хтось прийде е, кращий і е, вам дасть всі блага, які вам належать? Чи ви далі будете, відповідно, е, терпіти ці всі речі, які створюються заради того, щоб знищити українську націю, знищити український народ?
Чи все ж таки візьмете в руки основний закон і подивитеся, про що там пише. Я неодноразово наголошую, що це є єдине наше спасіння, Конституція України, стаття третя, стаття п'ята, стаття тринадцята, стаття, відповідно, шістдесята, стаття шістдесят восьма, весь другий розділ Конституції України, де говориться про права і свободи людини і громадянина, весь одинадцятий розділ Конституції України, де говориться про місцеве самоврядування, про територіальні громади як найвищий первинний суб'єкт установчої влади. І тільки так до вас прийде розуміння, що робити далі. Що таке тергромада, як їх утворювати, як обліковувати відповідно все майно, яке знаходиться на ваших теренах населених пунктів. Конституція України – це є інструкція по творенню держави Республіки Україна. Я думаю, більше немає потреби про це наголошувати. Тому, друзі, знайте свої права, підписуйтеся на наш канал, підписуйтеся на нашу групу Facebook, на канал YouTube, і тільки разом ми зможемо збудувати ту потужну і багату державу Республіку Україна, яка прописана в п'ятій статті Конституції України тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року, і ту, яку в своєму акті проголошення незалежності України двадцять третього серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року прописав Левко Лук'яненко.